Так, я з Артуром, знаєш, я тобі чесно скажу, як коли приїхав в Польщу, він популярний дуже в Польщі, це треба зазначити.
Угу.
Він така людина,
Я бачив, Федя, я бачив момент, вибач, перебив. Я просто стояв якраз поряд, коли він тільки-тільки зайшов в хол арени. А Шпільку просто не відпускали, він не міг пройти метр.
то правда. І я тобі скажу, ну, популярний максимально, такий, як в нас, може, Усик. Коли я приїхав в Польщу, я тренувався у Федора Лапіна, так, і колись Шпілька тренувався в нього теж. І коли він дізнався, що там українець тренується, і він побачив мій спаринг, і він запросив мене до себе додому.
Ага.
Запросив додому, там показував свій дім, розказував за бої з Вайлдером.
Прикольно.
І з того моменту, це з 2017 року, ми досі з ним в контакті, він мені підказує, щоб я не наробив таких помилок, як він, наприклад, в свої часи.
Угу.